Запрошуємо випускників Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького проходити інтернатуру за спеціальністю акушерство і гінекологія у Львівському перинатальному центрі.
Львівський перинатальний центр сьогодні – це про дружнє ставлення до пацієнтів, замкнутий цикл надання медичних послуг за напрямками акушерства, гінекології та неонатології, про професійну команду, найсучасніше обладнання та інновації в медицині. Тут консультують, лікують, допомагають зародитися і народитися новому життю. Історія медичної установи бере початок з 1986 року. Після п'ятирічної перерви у роботі у 2018-му для пацієнтів відчиняють двері 6 відділень перинатального центру. За 5 наступних років структура установи матиме вже 21 відділення. Львівський перинатальний центр – це високопрофесійна медична допомога пацієнтам. Установа є клінічною базою для проходження інтернатури за спеціальністю акушерство та гінекологія і подальшого професійного зростання молодих спеціалістів. Впродовж 3 років, крок за кроком, під наглядом досвідчених лікарів-наставників, молоді фахівці здобувають неоціненний практичний досвід та навички, вчаться командній роботі та відповідальності. Період інтернатури – це про здобуття знань, а ще про формування професійних навичок та медичної етики. Саме тому у Львівському перинатальному центрі з перших днів прищеплюють молодим лікарям гігієнічну дисципліну. Майбутнє у твоїх руках, щоразу нагадуємо ми інтернам. І це не лише про кар'єру, а й про здоров'я пацієнтів, які довіряють нам найцінніше. В гінекологічному відділенні Львівського перинатального центру інтерни долучаються до оперативних втручань, розборів клінічних випадків, вивчають різні сценарії ведення пацієнток із гінекологічними проблемами. Тут закладається розуміння сучасних підходів у хірургії та консервативному лікуванні.
Я обрала акушерство та гінекологію, бо вважаю, що збереження здоров'я жінки забезпечує основу для гармонійного життя і здатність до виконання багатьох ролей у суспільстві, родині та на роботі.
У відділенні екстрагенітальних захворювань та акушерської патології молоді лікарі вивчають особливості перебігу вагітності у жінок з супутніми захворюваннями. У супроводі лікарів-наставників проводять діагностичні та лікувальні процедури, вчаться основам ультразвукової діагностики.
Акушерство та гінекологія – це не просто фах, це покликання допомагати, творити та змінювати життя на краще.
У жіночій консультації формуються навички амбулаторного прийому вагітних, складання індивідуального плану ведення вагітності, спостереження за її перебігом та комунікації з пацієнтками.
Я лікар-акушер-гінеколог, і мій професійний шлях розпочався саме тут, у стінах Львівського перинатального центру, де я проходила практичну частину моєї інтернатури. Освітня частина інтернатури відбувалась на кафедрі акушерства, гінекології та перинатології у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького. З перших днів практичної частини інтернатури я була не просто спостерігачем, я стала частиною великої, сильної та згуртованої команди. Нас навчали не лише технічним навичкам, а бачити за симптомами людину, розуміти її потреби, проявляти емпатію та ухвалювати клінічні рішення з холодним розумом та гарячим серцем.
У Львівському перинатальному центрі інтерни залучені до приймання пологів, надання допомоги породіллям та новонародженим. Це важливий момент становлення лікаря, коли народжується не тільки нове життя, а й професійна впевненість молодого фахівця.
Інвестувати в молодих лікарів – це інвестувати в майбутнє української медицини. Ми щодня працюємо над тим, щоб Львівський перинатальний центр був прикладом надання якісної медичної допомоги та потужним освітнім майданчиком. Наша мета – це виховати медиків, які формуватимуть нове покоління професіоналів, готових в майбутньому разом з нами щодня будувати перинатальний світ якісно.